Мы уже ничего не боимся после такой революции.
Мы уже боялись.
Уже все.
А що мені брати?
А кого, а кого убили? Кто убил того Авакова? Вашего родственника?
Да не родственника.
Ну, вы держите плакат конкретно.
Ну, ну дітей вбивають, а таких молодих хлопців, як ти, вбивають, а вони нічого не роблять. Так що Вони ж повинні розслідувати і давати команду.
А кто должен делать?
Хочемо, щоб притягнули до відповідальності тих людей, які погано ведуть роботу, щоб захищати наших дітей.
Скільки коштує участь у цьому?
А я не знаю. Галка.
А розкажіть, чиї це ви фотографії роздаєте?
Небесной сотни. И те, кто погиб в Одессе.
Кому ще одного парня дати? Небесної сотні.
Я прийшла, щоб
Ми вимагаємо,
його смерті були покарані.
нам показали
Розкажіть про брата, який, якою він був людиною?
Хорошою людиною. Прийшов він, прийшов він за те, щоб в країні був мир, спокійствие і погиб так.
А як її звати?
Максим.
Максим, так? А прізвище можете сказати?
Я не можу сказати його прізвище.
Чому?
Ну, не можу.
Він ваш рідний брат?
Ну так.
А старший, молодший?
Старший.
Старший. А ким працював, розкажіть? Взагалі, от розкажіть, ну, про нього кілька слів, з ким він працював.
Він поки ще ніким не працював, бо він закінчив школу і не мог ніяк устроїтися на роботу. Просто він от сидів в тюрмі. А так він був дуже хорошою людиною.
Він в боях загинув чи ні?
Ну так.
Так ну да чи ні? Ви щось плутаєтеся в показах, чесно.
Просто він загинув на Майдані, просто, як би сказати, він був сердечник.
Пане Аваков, вже
Тобто не в боях.
Ну так.
Я не, я не бачу цих, що вы зарабатывали.
Ви навіть не знаєте, хто це. Ви стоїте з фотографіями людей, яких ви не знаєте, кажуть, що якісь треба вбивці.
Дали, чтобы я держала, чтобы люди смотрели погибших. Все. Это устраивает вас? А то, что за гроши, я этого не знаю.
По Небесній Сотні, щоб прекратилися бойові дії Донецьке, Луганське.
Наказуемых э, по, по поводу сотни, э, которые умерли люди, чтобы они, ну, ответили за свои поступки.
Я родич загиблої людини, яка загибла на Майдані.
А розкажіть, будь ласка, як саме вона загинула?
Часть бойових. Я не знаю точно, ну я знаю, що вона загибла і вона зараз знаходиться у Небесній Сотні.
Э, Да, после того.
Ну, її фамілія є в задекларованих документах.
Ну, как, я был, я приезжал, смотрел, все видел, нет, ну.
Інтереси людей представляю.
І чомусь ви так одягнені всі.
Патріотично вдягнений.
І ч- чому ви сюди прийшли? Які ідеї відстоювати?
Відстоювати ідеї людей, все, без коментарів.
Земляк е, наш. Ну, от,
А звідки ви дізнались про цей мітинг?
звідки я дізналася? Сказали люди, друзі сказали.
Ми вимагаємо побачити на скам'ї підсудимих тих, хто причетний до вбивств Небесної Сотні на Майдані.
В наших, ваших синів, батьків, братів, вони до сих пір не найдені і не покарані.
Ми вимагаємо прозорого розслідування подій, які відбулися в Одесі, в результаті яких загинули люди.
Ці люди знаходяться за кордоном. Цих людей не можуть ще дістати наша ес бе у, наша Служба безпеки.
Ми хочемо це знати. Що ми поганого ми хочемо?
Тому ми зібралися тут, щоб дійсно було розслідування, було законне розслідування, було правомірне розслідування, щоб провели балістичну експертизу, хто був винен, хто, чиї руки стріляли в наших хлопців, чиї руки винні в загибелі тих людей, які загинули, були заживо, як кажуть, спалені в будинку профспілки.
Ми хочемо, щоб врешті-решт ті люди, які приєдналися до сепаратистів на сході і півдні України, щоб вони сиділи і були притягнуті до відповідальності, які зрадили присязі, яку вони дали Україну, народу України. Це логічно. Ми не для того стояли мерзли. Друзі, я свої пальці на ногах відморозив, коли були двадцятип'ятиградусні морози на Майдані. Якщо треба, ми готові перекривати траси, ми готові піти на все, для того, щоб врешті раз знати, хто винен в тому, хто розстрілював людей на Майдані, хто винен в тих заворушеннях, в ході яких загибли люди в Одесі.
Хто винен у загибелі наших хлопців із Небесної Сотні? Я зараз вам хочу прочитати вірш своєї подруги, вона лікар-терапевт. Їй вже багато років, але вона ні одного дня не була на пенсії, вона продовжує працювати, вона лікує людей.
А скажіть, будь ласка, хто збирав людей? Як ви об'єдналися, як зібрали?
Вона написала вірш звернення для вас.
Я побачив особисто це повідомлення в Фейсбуці, в мене активний аккаунт в Фейсбуці. Я читаю пана Авакова, я розумію, що замість того, щоб виконувати свої обов'язки, він пише в Фейсбуці в основному, немає часу людини, зайнятий дуже. То, відповідно, я побачив в Фейсбуці це повідомлення, сюди прийшов.
Любіть Україну, вона наша ненька, усіх нас годує.
Як ви бачили, довго не починався мітинг, я взяв на себе ініціативу, бо я ну, не буду ж я стояти тут до п'яти годин, чекати, поки хтось розжене цю історію.
Любіть Україну, вона нам рідненька, усіх вона нас пригорта. Любіть її
А ці літні люди, вони теж Фейсбук читають, чи як вони
Я не знаю, я не
ганьбили, над
зібралися?
знаю, шановний, я, я сказав, як я сюди прийшов.
нею знущались, над...
Ну, тут більша
А
но все ж на коліна не стала вона.
половина людей не розуміє взагалі, що вони тут роблять, якщо чесно.
Послухайте, ну я то розумію, це до тих людей питання.
Любіть Україну, де б ви не були,
Ну,
Я не знаю, я прочитав в Фейсбуці, прийшов.
я вас благаю, нехай.
Ну, ви перші просто вийшли на правах як організатор акції, взяли слово, у вас був мікрофон, ви стояли біля колонки і ви зібрали всі камери.
Чекайте, я не на правах організатора, я стояв тут, чекав початку акції.
Тому... Угу.
А акція не починалася. І я спитав, можна виступити? Тому що я сюди йшов, я доволі відома людина, я депутат Сквирської районної ради, я співголова Всеукраїнського профспілкового об'єднання Демократичні профспілки України, я активний учасник Майдану і так далі, і так далі.
Угу.
Я прийшов сюди виступити. Я бачу, ніхто не виступає, я попросив мікрофон, взяв виступ.
Зрозуміло.